Вітаю всіх! Це телеканал ес ка один, це студія передачі «Після мови». Як завжди, у цей час говоримо про актуальні події нашого міста разом з гостями. Сьогодні у нас у студії Дмитро Голумбевський. Вітаю. Нещодавно завершились зйомки короткометражного фільму, чергового фільму Дмитра Голумбевського «Манекен». Саме про це сьогодні, Дмитро, і говоримо. Отже, основна суть – це твій черговий фільм після «Кругообігу». На що ти сподіваєшся і чим ти будеш дивувати житомирського і не лише глядача, коли він побачить на свої очі «Манекен»?
Ну, насправді я сподіваюся на те, щоб налякати глядачів. Це була перша місія фільму «Кругообіг». Тобто, ну, насправді там це фільм, там містичний трилер, історія, але насправді мені цікаво було саме механізми, от як от глядачі в залі, да, що змушує їх от втискатися в крісла і сидіти, ну, тобто, і, і бути наляканими. Тому що насправді це не, не, не такий простий процес, як там нам всім здається, що це оп, там голосно звук вімкнув і все в, в кінотеатрі, та, і ти перелякався. В принципі, там, ну, своя психологія, як провести глядача до цього моменту. От я експериментую за, завдяки цим короткометражкам. Ну, це одна із тем, а друга, в принципі, ну, тобто мені подобається розповідати історії і створювати їх, знімати і показувати глядачам.
Зараз поговоримо про сам сюжет, звісно, якщо це не повна таємниця, поверхнево. Але, будь ласка, скажи, з-поміж того, коли ти знімав «Кругообіг» і оцей проміжок часу до зйомок «Манекена», ти виріс як режисер за власною оцінкою?
Ну, звичайно. По-перше, я навчився працювати з набагато більшим об'ємом і матеріалу, і з людьми. Тобто технічна команда і команда знімальна в нас була, ну, тобто десь близько двадцяти, двадцяти, там, п'яти осіб на зйомках фільму. Тобто це вже це не кругообіг, де там я оператор, або я оператором був, і актор, наприклад, там, або ще кілька там акторів в кадрі, і все. Тобто там, ну і ще кілька, звичайно, більше людей було, але основний там костяк, да, це було там до п'яти осіб. А зараз, насправді, у нас там три знімальні ночі були, і от там більше двадцяти осіб було. Тому це, звичайно, а для цього потрібно було вирос, вирости як режисер, тому що це насправді, ну от я не, не розумів, що таке режисура, але я от з кожним фільмом все більш для себе відкриваю, тому що я не вчився ніде. Скажу чесно, я, ну, я освіту здобував.
Ми знаємо, ми знаємо.
<laughs> Все.
Ми, тим більше ми і ще більше пишаємо з тобою за те, що ти самотужки навчився. Або з поміччю якоїсь людини, або друга. Про нього ми сьогодні не говоримо, ми говоримо про тебе.
Або інтернет, звичайно, зараз він...
Так, я пам'ятаю, колись ми бачились після прем'єри «Кругообігу», коли я його подивився, я побачив, що була велика робота зроблена саме з дітьми. І ти казав, що дуже важко, ну, в лапках змусити дитину працювати на камеру. Чи були задіяні діти в «Манекені» і яка взагалі була складність відбору акторів цього разу?
Ну, насправді, я після кругообігу сказав, що я з дітьми <laughs> більше не буду працювати. Потім ще...
Їм, власне, і сказав.
<laughs> Ні. Діти, насправді, там просто, ну, зробили, просто скакнули навіть вище, ніж ми очікували. І багато людей казали, що насправді діти там зіграли краще за кіль-, за, навіть за дорослих. Тому що, ну, так вийшло, не знаю, але це, це не магія, це двадцять-тридцять дублів кожної сцени, розумієте? Там виймалися ці слова з них, тобто вони там плакали, це зимою було. Ну, тобто, так. А щодо з приводу манекена, да?
З приводу «Манекена».
Манекен.
Зараз ми поговоримо окремо про, про Ступку.
Кастинг.
Так, це розмов, ця розмова буде за хвилину буквально. Кастинг, хто серед житомирян зміг виділитися на ньому і який принцип був?
Ну, ми проводили, проводили в Житомирі кастинг для початку, звичайно, але потім я зрозумів, що там вже треба акторська гра, ну, тобто рівня, ну, достатньо, тобто, тому що, ну, ну, у нас там акторські школи вони є, але вони ще не, ну, там потрібні були люди з досвідом. Тобто.
В даному випадку грала роль наявність освіти?
Та ні, ну, не освіта. По-перше, ну, ми дивились на камеру людей, і, звичайно, там потрібно було, щоб ці емоції, вони відповідали задуму і історії.
Були люди, які пройшли кастинг, не маючи практики перед камерою? Не пройшли.
У нас кастинг не такий, ну, не так багато його було, тобто ми зробили там один в Житомирі, і потім я вже почав шукати в інтернеті через там якихось знайомих, вони мені скидали, я вже по фото шукав просто.
Зараз поговоримо про зірок, точніше одну, одну з зірок. Головну роль у «Манекені» зіграв Дмитро Ступка, і це прізвище на слуху в Україні, самі знаємо чому. Це є онук, так?
Онук відомого, да, актора Богдана Ступки.
Так. Як ти на нього вийшов, чи на тебе вийшли? В чому сенс вашої співпраці? Хто кому допомагає?
Ну, він подзвонив, каже, тут я чую, що там манекен, кіно знімається, давай я. Та ні, насправді, ну, ми були знайомі до цього з ним. Я просто там в неформальній зустрічі запропонував йому, дав почитати сценарій, і він йому сподобався, і ми почали працювати. Тобто, в принципі, схема проста, і вона майже в усіх там, яких я проєктах чув і як там хто десь знімає, то, в принципі, ну, тобто, якщо ти хочеш там, наприклад, з цією, цією людиною зв'язатися, то ти шукаєш можливості зв'язатися і ти якось виходиш. Якщо йому з-, якщо він зацікавлений, то, в принципі, актори, ну, тим паче зараз в Україні, коли варіантів у нас не так багато, коли де, де є, можна позніматися, то, в принципі, ну, так вийшло, що довелося, що ми попрацювали і зняли цей фі-, film.
Е, який жанр до цього Дмитра Ступку приваблював і чи, чи не лякає взагалі акторів наразі е, от, бажання знятися у хорорі, от, бажання режисера зняти саме актора у містиці, у хорорі, у фільмі жахів?
Ну, по-перше, що актори, в принципі, якщо ж ми вже погодились на роботу, то вони вже виконують там якісь режисерські примхи, можна так сказати, назвати це. Тобто, якщо це йде, ну, якщо ми погодились так, на ту історію, яку ми знімаємо, то, в принципі, ну, все вже йде і, ну, актор слухається режисера і веде за, за тим шляхом, який він намалював. А, в принципі, ну, нас, я не скажу, що це film жахів, прям там жахи-жахи, але це містичний трилер, і там історія є. І, тобто, в принципі, можливо, я не знаю, справді, що зацепило, зачепило Дмитра, що він погодився, ну, там, там цікавий film буде.
А зараз ми дізнаємося, тому що є офіційний тизер фільму «Манекен», і вам, глядачі, ми пропонуємо його подивитись просто зараз. До вашої уваги, будь ласка. Film короткометражний і тизер е, над, надкороткометражний.
Неофіційний. Ти-, тизер.
Так, да. Тизер виявився неофіційним.
Це ексклюзив, я змонтував його от приблизно там кілька годин тому, щоб просто була якась нарізка кадрів, тому що справді ще процес монтажу триває, і ну, ні кольору, тобто в цьому ще матеріалі, ну, він не готовий до там такої си-, ну, до, до презентації, просто це там the look of the film, як кажуть.
Чому?
Да? Це бачення, це кілька кадрів, щоб там подивитися, що буде, в принципі.
Неофіційний, ексклюзивний. Е, якщо кому не зрозуміло, і це не повний фільм жахів, ми не будемо перевантажувати мозок, мабуть, що лише ляканням. У чому тоді суть цієї історії і як вона до тебе прийшла?
Ну, це фільм, це історія про відносини. Тобто там, там, в принципі, все на цьому базується. Там манекен грає роль Як би так більш передсказати, ну, тобто через пла- пластмасу, через пластик цих манекенів, не, нерухомість, так, ми розповідаємо історію відносин там, от хлопця і дівчини, можна так сказати. І те, що там трапляється по мірі розвитку сюжету, це, ну, тобто, там їх проблеми, їх провини, які вони самі породжують. Ну, щось на- накидав таке.
У фільмі є, які, є, якісь, є якісь дива? Ти туди містику вмістив?
Ні, ну містика є, це містичний трилер, і, в принципі, основуючись на назві «Манекен», що, звичайно, там щось буде з манекенами. Так. Якщо загально.
То яка тривалість фільму?
Ну, до двадцяти хвилин він буде. Тобто, взагалі, короткометражне кіно – це там від одної до десяти хвилин, але ми намагаємось там зняти, ну, розширити цей формат, щоб глядачі хоча б, ну, тобто, якісь емоції пережили хоча б там до, ну, до двадцяти хвилин, тому що насправді там зняти навіть одну хвилину фільму – це дуже дороге задоволення.
Я нагадаю, що прем'єра фільму «Кругообіг» сталася у кінотеатрі, у кінотеатрі України у нас в місті Житомирі. В мережі фільм не можна знайти, чи вже хтось вкрав і виклав на торренти?
Поки ні.
Ні. Отож, не прогавте можливість, і зараз ми дізнаємось, чи зможемо ми подивитись прем'єру фільму «Манекен» у нас у Житомирі у кінотеатрі. Це буде можливо?
Так, двадцять четвертого квітня ми вже офіційно домовилися, в кінотеатрі «Україна» буде прем'єра. Тобто через місяць я, ми плануємо вже показати і привеземо Дмитра, і там автограф, і все, прес-конференція буде. Ну, так плануємо, дай Бог, щоб нічого там, ви знаєте, не змінилося.
До речі, наскільки зараз виправданим є піар-кампанія, яка частково побудована саме на Дімі Ступці? У нього були вже якісь великі роботи? Або ж просто роботи, на які вже звернули увагу, ну, наприклад, критики?
Ну, звичайно, він, ну, достатньо багато знімався, я вважаю, як молодий актор український, то в нього досвід величезний, він і в російському кіно, і в українській, ну, нещодавно остання його робота була це «Тіні незабутих предків», там Любомира Левицького фільм. Тобто, ну, цей фільм там по всій Україні зібрав більше, здається, двох мільйонів доларів. Ну, тобто, його побачили дуже багато людей і, в принципі, ну, досвід величезний. І завдяки цьому, ну, зараз допомагає, звичайно, ім'я його, тому що навіть його там, де він там якийсь робить або репост запису, або щось там лайкає, то це, звичайно, в кілька разів більше аудиторії нам додає.
До речі, про бюджет.
В інтернеті, де не інтерв'ю, там прихований зміст того, скільки.
Ну, не прихований, ну це вважається...
Так. Ну, от, наприклад, один з сайтів, і ти тут ссилаєшся, якщо це ти дійсно сказав, що, наприклад, в столиці десять-двадцять тисяч доларів.
Ну, я не казав столиці, ти так написали. Ну, то столиця нам півтори години від нас, це ж смішно.
Да, у, ну, у Києві, так? До два...
Ну, взагалі, ну, звичайно, що можна там, і, от кругобіг ми зняли за власні кошти, там максимум це за все вийшло там п'ятсот доларів. Тобто це була наша камера, була...
Це по вісім, коли він був.
<laughs> Або, або можливо, ні, по вісім, да, десь так. А зараз, ну, набагато більше бюджет, але не настільки багато, що це не, не, не той варіант, де там ми отримали купу грошей там, і їздимо всі на автомобілях, як це, ну, багато таких випадків є, як там продюсери. Тобто, ну, звичайно, у нас всі кошти були витрачені на зйомки, ми навіть там, звичайно, свої докладали ще. Бюджет невеликий, і він повністю виправ-, виправданий, ну, тобто на зйомки все вийшло.
Манекен взяв більше сил і грошей?
Манекени, з ними справді було дуже багато проблем, тому що вони там під час зйомок і руки падали в них, і вони там щось не хотіли стояти. Ну, не хотіли вони брати участь в нашому фільмі. От вночі вони хочуть стояти на місці і нічого, щоб там не рухалось в величезному маркеті.
Угу. Так, то е, руки, які відвалювались, все ж таки, в скільки більше разів взяли грошей цього разу?
Ну, вони дуже акуратно відвалювались, і про це ніхто не знає. <laughs> І маємо надію, що ніхто не побачить.
Щодо вибору локації, чи не думав ти е, знімати де-інде поза Житомиром, чи е, це просто м, ті ресурси, які зараз тут доступні, і ти хочеш використовувати в рідному місті, тому що немає бюджету поїхати кудись, чи в Житомирі все влаштовує задля того, щоб знімати такі фільми?
Ну, по-перше, в нас величезний та торгівельно-розважальний комплекс є, з яким нам, слава Богу, ми змогли домовитись, щоб зняти там фільм. Це, ну, нам потрібна була оця локація. Тобто ми, звичайно, розглядали інші варіанти, але, в принципі, по-перше, це наше, моє місто, багато людей знімальної команди було з Житомира, тобто, звичайно, пересуватися в інше місце, це було б дорожче. Але вся техніка була з Києва, в принципі, ми могли б знімати в Києві, але я дуже сумніваюся, що там би нам, ну, не поставили таку суму, що це перевищило весь бюджет, ну, зрозуміло. Ми не знаємо, ми навіть не спілкувалися, тому що, а, а ми справді хотіли от, ну, масштаб передати якийсь, що це справді порожній маркет, що, ну, щоб це було страшно.
Вдалося зараз, як ти вважаєш?
Ну, да.
Вже почав монтувати.
Та, ну, вже, вже він майже змонтований, так. В принципі, ну, основне, щоб ця історія була, щоб люди зрозуміли історію. Звичайно, а ця локація допомагає, ну, тобто, для історії.
Я пам'ятаю розмову, коли ти казав, що є е, бажання на конкурсній основі випробувати кругообіг.
На конкурсні?
Ти вже, ти вже, ти вже не пам'ятаєш? Ні.
Вітя, це було так давно.
Так, Кругобіг так і не побачив жодного конкурсу короткометражних фільмів.
А, ні, конкурсні, ні, ну звичайно, ми, ми посил...
Вибач, я складно загорнув просто.
Да.
Так.
Ми, ми посилали фільм, але він, на жаль, поки ніде. Ну, тобто, це, це кілька разів, кілька там фестивалів було, причому там ми, ми хотіли в Канни відправити, але там їм потрібно... Майже усі фестивалі ми зіштовхнулися з проблемою, що це треба ді ві ді оці, вони ж не приймають через інтернет дуже багато. ді ві ді поштою відправляти їм. Тобто це, це справді час потрібен. Тобто це, по-перше, там внесок десь, десь близько п'ятдесят євро за фестиваль. Ну, тобто і, і гроші потрібні. І, ну, я кілька фестивалів відправив, а потім так забив і вже забув про це. Але, ну, у нас гарна новина в тому плані, що ми ж от є кругообіг, є манекен, і ми плануємо знімати третій фільм, і це все буде об'єднано загальною якоюсь темою, і ми це будемо презентувати як альманах. Альманах там житомирських жахів, ну, назву ще ми шукаємо, і десь, якщо все буде добре, то восени ми запустимо це в кінотеатрах по Україні. Тобто це буде як повнометражний цілісний сеанс з трьох фільмів, фільми жахів.
І е, тут вже на Альманасі е, чи є бажання заробити? По, по очах бачу, що є.
Ну,
Наскільки реально це зробити? І як ти вважаєш, чи е, оця трійця фільмів, яка буде готова, е, чи може вона дати поштовх назбирати кошти на, ну, наприклад, повний метр?
ну, так і плануємо насправді. Так і плануємо, тому що, в принципі, ми вже, у нас вже є сценарій повного метру, і ми тільки, от нам потрібно себе заявити якось на серйозному рівні. Ну, от я ще думаю, що ми манекен десь покатаємо по фестивалях, можливо, з ним якась історія гарна вийде, і, можливо, вже там наступного року ми будемо планувати знімати повний метр. Отак.
У нас у гостях Дмитро Голумбевський. Ми перервемося на відео з бекстейджу, зі зйомок фільму «Манекен». Не перемикайтесь, будьте з нами.
Начали!
Деньги.
Ну так ты скажешь, когда там?
Я вам объясняю.
Титанический.
Друзі, ви дивитесь ефір «Після мови» на телеканалі ес ка один. У нас у гостях Дмитро Голумбевський, режисер, який е, скоро буде презентувати свій другий короткометражний film у нашому місті Житомирі, який в Житомирі і знімався. Чи були якісь казуси цього разу під час зйомок «Манекена»? Про кругообіг вже зараз не говоримо, але пам'ятаємо, що зима, всі грілись, вулиця, діти. Звісно, що є багато конфліктних ситуацій в плані зйомок. Чи тут щось було?
Ну, звичайно, це, це, це film жахів, він і зйомки також це були film жахів, тому що дуже велика кількість знімальної групи, величезне приміщення, поки занесли техніку, поки все. Ну, тобто, організація дуже складна була, тому що, по-перше, ми почали, починали знімати, коли там ще люди були. З кінотеатра виходили постійно люди до дванадцятої години, ми не могли ж там, звичайно, все перекрити. Ну, тобто це взагалі у нас не, не такі серйозні зйомки. Ми там знімаємо, знімаємо, бах, хтось іде через, поміж кадра, так, чекаємо, всі проходять. <laughs> Потім, ну, тобто, а фільми там десь раз на, на, на годину, на півгодини, тобто десь до дванадцятої, до години ночі ходили люди. Потім, ну, а у нас, ну, дуже багато, окрім цього, ще було, ну, організаційних проблем, тому що ми, по-перше, планували так, а, звичайно, що на локації все виходило не так. Звичайно, там налаштування освітлення займало набагато більше часу, тому що нам, ми там домовилися за дві ночі знімальних і не встигли <laughs> зняти за них. І у нас ще була додаткова ніч, там десь через кілька тижнів ми просили і привозили Дмитра, і всю техніку знову, тому що просто не встигли банально. І я там в дуже великому розпачі був після другої ночі, тому що, ну, справді, ви зрозумієте, тобто гроші вже закінчилися, а film знятий там на сімдесят відсотків. І от сьогодні ще, буквально саме зараз, я тікаю ще кілька кадрів там дозняти в, в маркеті. Тому що я вже, вже змонтувавши film, бачу, що там не вистачає нам таких маленьких кілька кадрів.
Чи з'явилися у тебе в команді люди, які відповідають там А за менеджмент, Б повністю на людині лежить відповідальність за техніку, за підбір акторів? Чи цей менеджер, це і досі ти, як організатор глобальний?
Ну, глобально, взагалі, режисер, він повинен бути в курсі всього, що коїться, але дуже ну, багато людей, які виконують ці функції. Так, вже, вже в нас є команда людей, можу з певністю сказати, що там п'ять, там десять осіб, які, з якими ми спрацювалися, що Менеджер, адміністратор, асистент режисера, оператор – це вже різні люди, це вже не одна людина, яка там тримається за волосся і кричить: я нічого не встигаю. Тобто вже зараз там є планування знімального дня, похвилинне, ну тобто вже, вже рівень, ну це вимагає такі зйомки, такого планування, тому що без цього взагалі, ну, можна не братися за знімальний процес.
Це затверджена команда, яка буде і надалі знімати, як я розумію.
Ну, я маю надію на це, що справді ми наступний, там, третій фільм вже знімемо тією самою командою.
Команда ентузіастів, чи є люди, які женуться за грошима? Конфліктів з цього приводу немає.
Ну, конфліктів з фінансової точки зору нема, не було, тому що там, ну, звичайно, ми всі, майже всі працювали за інтерес, за ідею. Єдине, що ми е, платили за акторам і техніку. Тобто вся знімальне освітлення, звук, там все це було з Києва. Тобто всі люди, які зі мною працювали, я, по-перше, як ми домовлялися, що, ну, ми працюємо, щоб зняти кіно.
Яка реакція житомирян, з якими ти стикаєшся і в плані домовлення за зйомки щодо локацій, і просто твоє оточення? Чи вірять люди, що в Житомирі знімається якісне кіно, і чи, чи вірять вони тобі і взагалі, по факту?
Ну, звичайно, дуже складно домовлятися. В принципі, усюди, як я бачу фільми, там, як вони розповідають, як вони знімали фільми, звичайно, усюди важко. Ні, ніде, ні, ніде там не скажуть: о, клас, це Спілберг, давай ми пустимо його сюди. Ну, тобто, і навіть Стівен Спілберг стикався з проблемою, тобто він ж не бігає сам, не шукає локації там, і у них також купа проблем. То чому у нас їх не буде? <laughs> У нас їх ще більше. Звичайно, що людям ніхто не говорить, що це фільм жахів, що це трилер. Ну, тобто, ми спочатку намагалися якось так, але потім, ну, багато людей, яким це цікаво, насправді. Ну, ідея манекену, в принципі, всім сподобалась. Тому от з кругообігом було набагато складніше, тому що там дівчата, їх вбивали, там маньяк-вбивця, там, там ідея, тема, з якою дуже акуратно потрібно було приходити, поки ми там шукали місця. Дуже багато проблем було з цим. От.
Як наслідок зняли в лісі.
Ні, зняли в лісі, і там ще ж приміщення були сцени, то...
У Спілберга основна проблема була, мені здається, тому що Глобула ще не було, коли він починав знімати. Надалі, які є ще, окрім фестивалів, шляхи розповсюдження цього піару твоєї роботи, що ти будеш робити надалі? Які шляхи розширення, окрім того, що показати в кінотеатрах України, чи буде в мережі все ж хоча б один твій фільм доступний?
Ну, буде, буде. Просто ми чекаємо, ну, ще потрібно трохи часу пройти, щоб хай вже випуст-, випустимо цю трилогію, тоді вже будемо викидати в мережу.
Розкажи про короткий метр, яким би ти його зняв і про що б він був.
Тобто?
Е, що я кажу? Про повний метр я кажу?
А.
Да, да. Е, film на півтори години від Дмитра Голумбевського. І якби в тебе був необмежений бюджет, якби ти знайшов мецената, що б ти зняв? І чи знімав би ти це в Житомирі, чи немає спокуси десь?
Ну, я чесно скажу, що якщо б навіть не знімав в Житомирі, я б домовився, щоб там хоча б десять відсотків, десять-п'ятнадцять, щоб ми щось тут зняли. Ну, тобто це, це прерогатива, пріоритет мій, що справді, якщо, хоча б інколи десь піарити місто. Я справді дуже хочу, щоб десь там на світовому рівні десь бачили, що о, а, це там знімали, класно, я хочу приїхати, хочу заплатити, там в кафешці посидіти. Ну, тобто, щоб це розвивало туризм. Я вірю в це, тому що там Нова, Нова Зеландія зараз процвітає завдяки Володарю Персню, Хобітам і так далі. Тобто, це, я, я в це вірю, я думаю, що це все реально, але треба трошки ще нам підрости до цього.
Просто якби в тебе був не, ну, не те, щоб необмежений бюджет, а бюджет блокбастеру, чи був би це film жахів, чи гнув би ти свою лінію?
Нормальний. Я не думаю, ні, ні, я...
Це міг бути бойовик від Дмитра Голумбевського?
Я справді от замислюю, у мене є ідея класна про козаків, суперменів, щось, щось, щось на кшталт такого. Тобто от є ж бойовий козацький гопак, дуже, дуже гарний, дуже красивий.
Так.
От ми можна спокійно зняти, ну не спокійно, звичайно, написати історію якусь сучасну, як там про Бетмена, Супермена, супергероїв, так про козаків таких, які там супер якісь можливості мають. Чому б ні? Це, це, так, я собі вже зробив клеймо, що це, а, це кіно, у, жахи знімає, все. Тобто я вже вчора прочитав, що мені людина написала, що в мене маніакально-депресивний синдром.
Знайома людина чи просто?
Так.
Так.
Вона впевнено сказала, що Діма, в тебе щось там з головою не так. Але насправді мої фільми – це не фільми жахів, це історії, по-перше. Тобто, в яких...
Де вони беруться? Поясни людині, де вони беруться.
Ну, я розповідаю, що мені подобаються якісь загадки, якісь містика, таємниче щось.
Тобі подобається, коли вбивають людей?
Ні. Я, я міні- мінімізую абсолютно тему вбивств навіть, ну, тобто, якщо це потрібно для історії, то ми робимо це так, щоб це було кінематографічно. Тобто, взагалі є цілий жанр кіно-слешер, де просто там кров отак, отак лється, і це отримує на фестивалях дуже багато, ну, ну, кіно не можна сказати, що якщо ти знімаєш жахи, ти плохи, поганий, а комедію ти гарний. Тобто комедію можна так зняти, що краще б ти знімав жахи, насправді. Ну, тобто ці, це приклад там російський Comedy Club, так?
Основна ідея твоя е, в знятті фільмів. Чи є е, виховна якась е, суть в цих фільмах, за твоєю оцінкою?
Ну, я не Антон Макарський, Макаренко. <laughs> Вибачте, це ж не можна перезняти.
І не Макарський, і не Макаренко, в принципі.
І не Макарський, і не Макаренко.
Голумбевський.
Щоб займатися, наприклад, вихованням, але теми, теми... Кожна людина для себе щось, я думаю, там знаходить. Якщо ти можеш подумати над фільмом, не просто подивитися від А до Я, І вийти з залу і сказати гарно або непогано, якщо він там щось залишається. Тому що ми вкладаємо в сценарії, ну, ідеї, які повинні залишатися в людей, щоб вони робили якийсь аналіз. Тобто, можливо, когось виховує, можливо, ні. Ну, я не ставлю за собою ціль щось виховувати. І дуже не люблю, коли в фільмах там, або, наприклад, мені там, коли ми знімаємо ролики, кажуть, а в кінці треба титри поставити, що клас, от давайте обніматися і цілуватися, щоб в кінці було. Ну, тобто, кожна людина для себе щось зробить, якийсь висновок, я думаю.
І наостанок, Діма, ти що знімаєш весілля?
Це окремо там дати, можемо домовитися. Це тобі чи другу?
Це тема, це тема для іншої післямови. Е, хотілося просто дізнатися, наскільки ти залишився універсалом і чи повністю ти вже зараз готовий сказати: я Дмитро Голумбевський, я режисер.
I ready and action. Я Дмитро Голумбевський і я режисер.
Друзі, це Дмитро Голумбевський, який був, це прямий ефір, який був у гостях у студії «Після мови» на телеканалі ес ка один.
Я... І це виріжте, будь ласка, теж.
Незабаром, двадцять четвертого квітня, прем'єра короткометражного фільму «Манекен», другого фільму Дмитра Голумбевського. Немає аніякого пафосу. На наших очах, у нашому рідному місті, наш земляк робить кіно. І якщо ми говоримо про відродження українського кінематографу, то будьте певні, що у Житомирі частина цього вже будується. Дякую, що прийшов сьогодні. Бажаю тобі дозняти сьогодні ті плани, які не дозняти, не дозняті. Нехай монтаж вдається і нехай гроші прийдуть, аби звідки, нехай кіно робиться. Успіхів тобі, успіхів акторам і ще побачимось з тобою. Приводь Ступку, також буде про що поговорити.
Добре, дякую усім. З наступними прем'єрами усіх.
Так, залишайтеся на такого. <laughs> Збив.
Треба, треба ще дубль, я знаю.
Да. Залишайтеся на... Можеш екшен зробити? Залишайтеся на телеканалі ес ка один.